Вперше я відвідав Україну у 2016 році. Я пам'ятаю, як перетинав так звану лінію розмежування тоді у Майорську і спостерігав, як люди стояли в черзі, переважно люди похилого віку, щоб перетнути цю лінію. Величезні черги, 2 кілометри у лютий мороз. Це було взимку. Я також пам'ятаю, як відвідав Донецьк і Луганськ і спостерігав за складною ситуацією цивільного населення в розпал того, що тоді було досить забутим конфліктом, який, попри це, суттєво позначився на житті людей. Тож це був мій перший візит в Україні. І, звичайно, з лютого 2022 року, з моменту російського вторгнення в Україну, початку величезної кризи біженців, я відвідав країну кілька разів. Мій перший досвід через кілька тижнів після початку цієї фази війни був дуже драматичним. Я думаю, що ніколи в житті не забуду тисячі і тисячі людей, які перетинали український кордон з Молдовою, Румунією, Польщею в ті дні. Багато, багато жінок і дітей, які прибували в країну, що тримали свої кордони відкритими і приймали їх. У ті перші дні було велике відчуття страху та невпевненості. Але під час моїх наступних візитів, коли я також зміг буквально через кілька тижнів фактично вперше в'їхати в Україну і відвідати спочатку Львів, а потім Київ і пізніше місця поблизу лінії фронту, я зміг побачити ще один аспект цієї війни – неймовірну стійкість народу України. Мушу сказати, що з самого початку уряд правильно наполягав на необхідності надання гуманітарної допомоги тим, хто її потребує, і водночас у поєднанні з планами на відновлення та реконструкцію. Це був правильний підхід, який ми прийняли та підтримали. Я можу розповісти багато історій стійкості, які я бачив під час моїх кількох візитів до України. Я пам'ятаю, як діти в Харкові навчалися в школах метро, єдиному місці, де влада могла гарантувати тепло і безпеку посеред зими. Мабуть, найяскравішим прикладом або найяскравішим досвідом цієї стійкості для мене стала зустріч з літньою парою. Я пам'ятаю їхні імена – Валентина та Анатолій. Вони жили дуже близько по лінії фронту на південному сході України. Їхній будинок був повністю пошкоджений, майже зруйнований російськими ударами, але їхній дух був незламний. Вони відвели мене до підвалу, де вони провели місяці, рятуючись від війни. Вони пояснили мені, як їм вдалося вижити удвох з їхнім собакою. І я був щасливий, що ми в їхньому випадку, як і в багатьох інших випадках, змогли надати хоча б якусь базову допомогу, щоб вони могли залишатися в теплі, мати їжу, бути захищеними в найважчі місяці війни, особливо взимку.
Під час мого останнього візиту я дуже чітко побачив, що війна триває. Можливо, вона трохи менше присутня в міжнародних заголовках, ніж це було в перші місяці війни. У світі виникли інші кризи, які привертають увагу. Але ми не повинні забувати, що люди в Україні все ще відчувають серйозний катастрофічний вплив авіаударів, обстрілів, повітряних тривог, яка змушує їх ховатися в укриттях. Не слід забувати про зруйновані будинки, про пошкоджені енергетичні установки, що створює величезні проблеми для людей, особливо взимку. Іншими словами, війна триває, а гуманітарні потреби залишаються дуже нагальними і потребують реагування. Користуючись нагодою, хочу подякувати державним донорам, а також багатьом приватним донорам, які долучилися до наших зусиль та зусиль багатьох інших організацій в Україні. Я хочу подякувати всім країнам, які продовжують приймати українських біженців. Ми не повинні здаватися, ми повинні підтримувати стійкість українського народу шляхом надання гуманітарної допомоги, сподіваючись, що незабаром ця допомога трансформується у відбудову країни та найкраще майбутнє для українського народу.